Самий величезний привіт, я запрошую найкращих до чарівного світу в магазин Єва. Акції в магазині Єва тридцятого, тридцять першого травня та першого червня. Нарешті вже літо. Хочеться, щоб воно було дуже теплим, щоб ми трішки погрілися. Дякую за коментарі, за вподобайки. Давайте роздивимося, які акції приготувала нам Єва на ці вау вихідні. Перша акція один плюс один дорівнює три на всі креми та сироватки для догляду за обличчям. Тобто усі креми денні, нічні, сироватки для шкіри обличчя і креми для шкіри навколо очей один плюс один дорівнює три. Купуєте три, а, і найдешевший засіб третій вам буде у подарунок. В акції беруть усі, усі торгові марки в магазині Єва. Крем Лірен зволоження сто п'ятдесят дев'ять гривень. Крем Нівея для шкіри обличчя п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто вісім гривень. Нівея денний крем для обличчя сто шістдесят сім гривень. Денний крем ес пе еф п'ятнадцять також сто шістдесят сім гривень. Нівея Кер п'ять в одному сто мілілітрів сто шістдесят сім гривень, зверніть увагу. Сироватки для шкіри а, обличчя Евелін сто дев'яносто чотири гривні. Сироватки Гарньєр з вітаміном С дуже хороші, вирівнюють тон шкіру, триста двадцять вісім гривень, тридцять мілілітрів. Гарньєр вітамін С, крем для шкіри обличчя двісті шістнадцять гривень. В кого занадто суха, дуже суха пересушена шкіра, ось такий з алоє зволожуючий. Нічний крем двісті шістнадцять гривень. Гарньєр гіалуроновий алоє гель двісті шістнадцять гривень. Для нормальної та змішаної типу шкіри Гарньєр виноградний сто дев'яносто п'ять гривень. Лоріаль зволоження Експерт двісті тридцять дев'ять гривень. Сироватка Гарньєр гіалуронова триста двадцять вісім гривень. В акції нічний Revitalift L'Oreal чотириста сімдесят п'ять гривень. Також дуже хороша зволожуюча сироватка L'Oreal чотириста тридцять п'ять гривень. Сироватка Clinical L'Oreal Revitalift п'ятсот сорок гривень. Ось таку можна придбати за п'ятсот десять гривень.
Із цієї ж серії вітамін С L'Oreal п'ятсот шістдесят гривень. От дуже гарно підібрати. Взяти денний, нічний крем, сироватка вам вийде у подарунок. Наступна акція на вихідні – мінус п'ятдесят від звичайної ціни, аромати Dolce Gabbana, Moschino та Versace. Надаю вам інформацію, тут дуже багато різних об'ємів, є сто мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів, тридцять мілілітрів, тобто жіночі Moschino та Moschino чоловічі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зі знижкою Dolce Gabbana чоловіча та Dolce Gabbana жіноча. І також зі знижкою п'ятдесят відсотків Versace. Наступна акція один плюс один дорівнює три на все тверде мило, крім дитячого. І зараз я вам розповім акції та знижки на мило. Зрозуміли, да? Купуєте два і третє вам буде у подарунок. Ось таке мило Grand Charm по двадцять гривень тридцять копійок. Кремове мило Дуру двадцять чотири тридцять, є різні аромати. Дуже хороше ось це гліцеринове мило, морські мінерали та олива сорок одна гривня. Вага сто п'ятдесят грамів. І дуже хороша акція, хто полюбляє ось це Дуру, зараз можна придбати за вісімдесят сім гривень, третя вам буде в подарунок. Ось таке тверде мило Grand Charm, тут п'ять шматочків по сімдесят грамів, за сорок п'ять гривень. Тверде антибактеріальне мило Greenway п'ятдесят чотири гривні. Не знаю, чи хтось буде пам'ятати, дуже-дуже давно вперше у нас з'явилося ось таке мило. Я пам'ятаю. А шик, тут три шматочки по сто десять грамів кожне, за ціною п'ятдесят три гривні. Є з різними ароматами. Тверде мило Полісся, яблуко, тридцять сім гривень. І не забувайте, один плюс один дорівнює три. Навіть ось такі великі пакування. Наступна акція на всі шкарпетки Amigo Amiga, тобто чоловічі і жіночі, один плюс один дорівнює три. Давайте роздивимось. Ось такі дитячі по сорок дві гривні, також один плюс один дорівнює три на всі шкарпетки, ще раз повторююсь, ось такі по сорок п'ять гривень, це жіночі. Ось такі вишні сорок п'ять гривень і леопардовий принт також по сорок п'ять гривень. Ось такий з котом Гарфілдом, також один плюс один дорівнює три, п'ятдесят гривень. І в акцію, в акції чоловічі п'ятдесят гривень з котиками. Ось такі з пивом сорок п'ять гривень. А є ще з піцею. Те, що треба. Піца і пиво. <laughs> По двадцять п'ять гривень сліди. Ось такі можна придбати за тридцять п'ять гривень. І ось такі чоловічі, вони по п'ятдесят три гривні. Заокруглюю копійки до більшого для зручності. Це також чоловічі шкарпетки, дивіться, які гарні з єнотами. сорок п'ять гривень зараз в акції. Наступна акція на усі іграшки. Ця акція також подовжена. Минулого, а, минулий раз також вона була, ця акція один плюс один дорівнює три на усі іграшки в магазині Єва. І знову наступна акція на вихідні один плюс один на всі засоби для моделювання волосся. Тобто вся пудра, гелі, що там ще є пасти різні, лаки, муси, пінки, все один плюс один дорівнює три. Лак для волосся Сйоз триста мілілітрів двісті двадцять сім гривень. Мус для укладки волосся Сйоз двісті п'ятдесят мілілітрів двісті чотирнадцять гривень. Велла лак для волосся двісті тринадцять гривень. Велла мус для волосся в таку ж саму ціну. Хороша ціна на великий тафт лак для волосся чотириста мілілітрів двісті сімдесят дві гривні. І звичайний об'єм сто вісімдесят п'ять. Можна придбати ось такий Сйоз міні-лак в сумочку сто тридцять три гривні. Велла лак для волосся сто сімдесят гривень. І також сто сімдесят гривень Велла мус для укладки. Вихідні в Єва. Всі гребінці для волосся один дорівнює два. Тобто купуєте один гребінець і другий вам буде у подарунок торгової марки Кос. Тут є ще Саварт торгової марки Кос. Ось ця марка Кос. Гребінці купуєте один і другий вам буде у подарунок. Наступна теж хороша акція. Хто користується засобами Калос, шампунями та масками зі знижкою тридцять відсотків від звичайної ціни. Ось такий великий Калос шампунь літровий, зараз сто тридцять чотири гривні. Цієї ж фірми маска велика літрова, також сто тридцять чотири гривні. Калос ось цей великий літровий шампунь професіональний, тут кератин, колаген, також сто тридцять чотири гривні. І також цієї серії можна придбати маску літрову.
Калос банановий літровий сто дев'ятнадцять гривень. І бананова маска літрова також сто тридцять чотири гривні. Тобто шампунь дешевше, шампунь сто дев'ятнадцять. Кератиновий шампунь Калос сто дев'ятнадцять гривень, знижка тридцять відсотків. два дорівнює чотири на всю декоративну косметику Ламель. Найдешевші два в чека вам буде у подарунок. Бачу зі знижкою, тобто з жовтими цінниками, на це також зверніть увагу. Також акція на Glambi, купуєте два і найдешевших два в чеку вам буде у подарунок. Так, новинка, джелі, ось такі, а, не знаю, це, що це таке, гелі якісь, це новинка а, в Glambi. Ось така підсерія джелі. Тут є багато різного всякого, це, мабуть, блиски для губ. Так, ось, та, я ж думаю, десь я бачив рекламку цю від Glambi, твій желейний вайб. Також продовжена акція на Honey Bunny, вся декор-, дитяча декоративна косметика два дорівнює чотири. Для маленьких принцесок тут цілий рай можна обрати. Купуєте два і ще най... два найдешевших. Привіт! Вам буде в подарунок. Щоб малеча не користувалась вашими лаками, помадами, завжди таке, мабуть, виручає. Наступна акція на вихідні два дорівнює чотири на всі дитячі прикраси та аксесуари для волосся. Цього разу для маленьких принцес буде акція два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде в подарунок. Дуже гарно орієнтуватися на кожній планшетці, а на кожному товарі є ціна. Ось такі по тридцять гривень, всякі шпильки, резиночки цікаві також є. Дивіться, яка гарна літня, по сорок гривень. Так, далі у нас критичні дні. Всі гігієнічні тампони, обі та всі щоденні прокладки Кефрі зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Надаю вам інформацію.
Наступна акція на всі жіночі прокладки. На другу упаковку мінус п'ятдесят. Тобто купуйте одну упаковку і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, це я вважаю, що дуже хороша акція. До речі, дуже багато зараз із жовтими цінниками акційними. Додаткова економія. Мінус тридцять на Greenway та літо весь туалетний папір. Мінус тридцять навіть на вологий. Почнемо із вологого. вісімдесят штук сорок дві гривні сімдесят копійок. двадцять сім гривень сорок штук. сорок гривень дві штуки, чотири штуки двошаровий сорок гривень. Це вже йде тришаровий чотири штуки сто сімдесят п'ять відривів. Акційна ціна шістдесят три гривні. Літо двошаровий чотири рулони тридцять сім гривень. І літо тришаровий чотири штуки сорок дев'ять гривень. Наступна акція на всі пакети для сміття. Купуєте одну штучку і друга вам буде у подарунок. На це також зверніть увагу. Є деякі позиції зі знижками і жовтими цінниками. Є по регулярній ціні. Надаю вам інформацію. один дорівнює два. Наступна акція на доместоси. п'ятсот мілілітрів, знижка тридцять п'ять відсотків, п'ятдесят чотири гривні акційна ціна. Мінус п'ятдесят чотири відсотки на Донат Wash and Free універсальний гель для прання вагою чотири кілограми. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша економія на ось цей гель для прання, він універсальний, вагою чотири кілограми, це сто, написано на сто прання. А, так, ціна його зараз зі знижкою лише сімдесят гривень. Наступна акція – всі засоби для догляду за малюком, знижки до п'ятдесяти від звичайної ціни. Тобто усі засоби для малечі зараз можна придбати зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Хані Бані, Бюбхен, а також Dove Baby, ну, Джонсони. Це все зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на півтора літровий фейрі сто п'ятдесят дві гривні. Я вже не раз говорив, дуже економна пропозиція. Це виходить, грубо кажучи, по п'ятдесят гривень пів літри, так як фейрі півлітровий зараз сімдесят п'ять гривень. Зверніть, будь ласка, увагу. Літровий фейрі сто двадцять одна гривня. Зі знижкою гель для прання Ariel Sensitive двісті сорок дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ariel гель Color, пакування тут цілий літр двісті сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу.
Господинки, хочу показати новинку від Донат. Всі пам'ятаєте гелі для миття Донат великі. А тепер з'явився ось такий Донат для знежирення та видалення нагару та кіптяви. Це йде спреєм. Об'єм тут, так, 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 об'єм тут. Скажіть мені, да, навіть на ціннику не написано. А, ось, цілий літр. Цілий літр, і він сто тридцять дев'ять гривень. Є ще ось такий Донат антижир, надпотужний, тут також цілий літр. Це гель для ефективного видалення жиру та нагару, сто дев'ятнадцять гривень. Ще одна новинка від Донат. Це йдуть ось такі спреї Донат, вони також об'ємом літр. Це антиналіт, швидкий ефект, спрей для сантехніки та видалення вапна та іржі. Ціна його сто двадцять дев'ять гривень. І засіб білосніжний ефект для акрилових ванн, спрей для видалення вапна та іржі, також літровий за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі новинки зараз з'явились в магазині Єва. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось трішки пізніше. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!